Меню французькою мовою, 1500 столових приладів та акції протесту. У Лондоні 17 вересня відбувся королівський банкет на честь Дональда Трампа. Британська королівська родина дуже постаралась, аби банкет справив на президента США незабутні враження. Загалом було запрошено 160 гостей, яким подавали вишукані страви і напої, зокрема 113-річний коньяк на честь батьків Трампа, які народилися 1912 року. За стінами Віндзорського замку банкет традиційно супроводжували масові протести та політичні скандали. Зганьбився і сам Трамп, як і личить американському мільйонеру з комедійних скетчів, який потрапив до британського вищого товариства. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що відбувається на королівському банкеті на честь Трампа та навколо банкету. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Державний банкет – це дипломатія за розкішним столом, видовищна кульмінація державного візиту. Це свято, що сяє золотом і кришталем, із промовами, королівськими тостами, фанфарами та вишуканими блюдами. Банкет влаштували у залі Святого Георгія у Віндзорському замку. Це видовище водночас нагадує і про середньовічні банкети, і про фільми про Гаррі Поттера, іронізує видання BBC. Це і персонал у вишуканій уніформі, вишколений як солдати на параді в день перед банкетом. Це вивірене до міліметра за лінійкою розташування приборів. Усього залучили 1452 прибори на 160 людей. На банкеті у Віндзорі показово бракувало традиційних знаменитостей зі сторінок світської хроніки та кіноекранів. Не було навіть постійних гостей королівських заходів – сера Девіда Бекхема та сера Елтона Джона. Натомість зал Святого Георгія разом із політиками заповнили зірки бізнесу. Наприклад, глава Apple Тім Кук сидів поруч із донькою президента Тіфані Трамп. Кожному гостеві було відведене конкретне місце з іменною табличкою біля нього. Дорогого гостя Дональда Трампа посадили посередині між королем Карлом і принцесою Уельською Кетрін. Причому президента США розмістили праворуч від короля. Трамп був одягнений у чорний фрак із білим жилетом і білою краваткою-метеликом. Навпроти короля і Трампа сиділи королева Камілла, перша леді Меланія Трамп та принц Уельський Вільям. На банкеті були також присутні держсекретар США Марко Рубіо, спецпосланець Трампа Стів Уіткофф, нова очільниця Форін офісу Івет Купер і віцепрем'єр Великої Британії Девід Леммі. При цьому не можна сказати, що довкола візиту Трампа до Лондона і самого бенкету спостерігалась картина великосвітської витонченої стриманості.
Напередодні активісти спроєктували на стіни Віндзорського замку зображення Трампа поруч із Джефрі Епштейном, фінансистом, якого звинувачували у створенні системи сексуальної експлуатації неповнолітніх дівчат і якого пов'язують із Трампом. У день візиту та самого банкету в Лондоні і біля замку відбувались акції проти візиту американського президента. Лідер ліберал-демократів сер Ед Дейві публічно відмовився від запрошення на банкет як знак протесту проти позиції Трампа щодо Гази. Як повідомляє мовник CBS News, Трамп під час банкету вкотре поставив себе у незручне становище. У своїй промові він назвав принцесу Уельську сяйливою та здоровою. Це потрапило в заголовки ЗМІ і дало поживу для суперечок про коректність тону, зважаючи на її нещодавню хворобу. Нагадаємо, що рік тому принцеса Кетрін перенесла онкологічне захворювання. Не обійшлося без обговорення війни в Україні. Цитата: «Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми разом із союзниками підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир. Король Чарльз III». Британські медіа відзначили, що згадка про підтримку України в промові монарха сприймалась як політичний сигнал на тлі візиту. Позиція уряду Великої Британії – зміцнювати солідарність з цього питання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Схоже на те, що американський президент Дональд Трамп нарешті вирішив зробити рішучий крок у бік припинення війни в Україні. Коаліції європейських лідерів нібито вдалося переконати Трампа, що Росія не зацікавлена у припиненні вогню та має бути змушена сісти за стіл переговорів. Тепер справа, як то кажуть, за малим – переконати непередбачуваний Білий дім, узгодити врешті-решт, як цього досягти. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відбувається за лаштунками перемовин адміністрації Трампа з єврочиновниками. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Протягом минулого тижня відбулася серія дипломатичних візитів, під час яких високопоставлені чиновники з обох боків Атлантики зустрілися, аби обговорити нові фінансові обмеження та плани припинення постачання російської нафти й газу. Про це пише видання «Політіко». За даними джерел медіа, з кола єврочиновників та дипломатів до Вашингтона навіть була відправлена високопоставлена технічна група ЄС для опрацювання деталей пропозицій. Трамп нарешті на нашому боці. Тепер питання в тому, як узгодити два підходи. Цитує на умовах анонімності видання «Політіко» одного з дипломатів ЄС. Поки блок допрацьовує 19-й пакет санкцій, учасники перемовин приватно визнають, що найефективніші заходи слід впроваджувати у партнерстві з США.
І хоча існує широкий консенсус щодо необхідності тиску на Путіна, аби змусити його сісти за стіл переговорів, адміністрація Трампа надає перевагу торговим інструментам, першочергово таким, як тарифи, щоб виснажити військовий бюджет Кремля. ЄС же наполягає на запровадженні офіційних санкцій проти компаній і фінансових установ, які мають справу з Москвою. Інший дипломат ЄС зазначив, що очікує бурхливих дискусій із США щодо того, як саме завдати удару по Росії. Нагадаємо, що цього тижня президент США повідомив представників ЄС, що хоче покарати нарешті Індію та Китай 100% митами за купівлю російської енергії за умови, якщо Брюссель піде його шляхом. Але для ЄС це економічно і політично неможливо. Такий крок суперечив би основним принципам ЄС, особливо після того, як президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн знову заявила про незгоду з митами. Введення мит проти Індії, з якою Брюссель близький до укладення великої торгівельної угоди, і Китаю, від якого залежить відкрита економіка блоку, було б самогубством для Євросоюзу. У нещодавньому дискусійному документі, представленому в Раді ЄС, з яким ознайомилося видання, серед іншого розглядалося питання, чи готові столиці запровадити мита проти Москви в межах 19-го пакета санкцій. На жаль, ця ідея, за словами кількох дипломатів, проінформованих про переговори, не знайшла підтримки серед міністрів, коли її обговорювали минулого місяця. Президент США також закликав Європу припинити закупівлю викопного палива з Росії. Це дає корисний важіль для лідерів ЄС, які вже наполягають на повному припиненні російського імпорту. Окрім того, що це є великою комерційною можливістю для США, така пропозиція також дає Брюсселю сильнішу позицію у відносинах з такими проросійськими країнами, як Угорщина та Словаччина, які чинять опір планам розірвати зв'язки з Росією. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що буде, коли помре Дональд Трамп? Усе ж таки не варто забувати, що він найстарший лідер США. Зараз 47-му президентові США 79 років. А що буде з першою леді? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що саме втратить Меланія Трамп, якщо Дональд раптово помре сьогодні. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Смерть чинного президента може спричинити сейсмічний ефект на систему державного управління та мати величезні наслідки для всієї нації та світу. Про це пише американське онлайн-видання «Гранж».
Коли президента Джона Кеннеді вбили у 1963 році, а це було востаннє, коли президент помер під час виконання своїх обов'язків, це призвело до хаосу. Шок від його загибелі глибоко вразив США, і Конгресу довелося ухвалити 25-ту поправку, що уточнила юридичну процедуру президентської передачі влади. Меланія Трамп активно виконувала свої публічні обов'язки як перша леді протягом обох термінів. Сьогодні перша леді займається суспільними ініціативами та благодійністю, виконуючи роль символічної постаті. Аналітики також відзначали, що в другий термін Меланія посилила роль політичної радниці Трампа, особливо у справах Східної Європи, регіону, де вона зросла. Помітною подією став і її лист про мир, адресований президентові Росії Володимиру Путіну, про що писали ЗМІ. Якби її чоловік помер упродовж терміну, Меланія втратила б і роль, і титул. Якщо б віце-президент Джей Ді Венс склав присягу і став президентом США, титул першої леді перейшов би до його дружини, другої леді Уші Венс, із відповідними привілеями та обов'язками. Разом із титулом Меланія Трамп позбулася б і свого апарату в Білому домі. Він перейшов би до Уші Венс. В останні роки спостерігалося утричі більше працівників у підпорядкуванні першої леді Джил Байден, у піковий момент 24 особи, і суттєве збільшення бюджету, виділеного на цю роль. До штату входили директор з комунікацій, прес-секретар і директор з політики та проєктів. Сукупні зарплати становили близько 1,5 мільйонів доларів. Натомість у другий термін Меланія різко скоротила штат до 5 осіб з річними витратами платників податків у понад 600 тисяч доларів. Зі смертю чоловіка перша леді також втратила б доступ до Білого дому, а також до його транспорту та церемоніалів. Водночас у неї все ж збереглися перехідні, так би мовити, страхувальні пільги на кілька місяців, такі як офісні приміщення та допоміжний персонал. Ці преференції аналогічні тим, які вона отримала б, якби президентський термін чоловіка завершився у звичайному порядку. Вдовам президентів зберігаються окремі заходи захисту в разі смерті чоловіка. Тож деякі привілеї вона все ж таки мала б, зокрема охорону секретної служби. Серед обов'язків відомства постійна безпека екс-президентів і їхніх родин після виходу з Білого дому. Звісно, колишній чоловік або дружина президента мають право відмовитися від послуг секретної служби. У такому разі закон про колишніх президентів передбачає для колишніх перших леді 500 тисяч доларів на рік на забезпечення власної безпеки та транспортних витрат.
Для захисту та комфорту після виходу з Білого дому. Ця норма діє до повторного шлюбу чоловіка або дружини. Також передбачена невелика пенсія до 20 тисяч доларів на рік для вдів президентів, а також поштові пільги. А це, як підсумовує видання, не так вже й мало. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.